Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Бачу, вам дуже сподобається мої відео по історії транспорту міста Києва. І знаєте, це настільки обширна тема, що можна знімати, не перезнімати і розказати, не пророзказати про нього. Тож, зустрічайте продовження. Чергову частину з розповідями про транспорт дев'яностих, нульових та десятих. Але спочатку невелика перевірка знань, ну, традиційно. Назвіть мости, по яким відбувається тролейбусний рух в місті Києві. Відповідь пишіть в коментарях. Ну, а також поставте свою вподобайку під цим відео. Якщо раптом вам відео не сподобається, ви завжди встигнете його забрати. Тож, я починаю теревенити про транспорт міста Києва, про його історію дев'яностих, нульових, десятих. Рушаймо. Почну з маршруток. Перед вами ГАЗ тридцять два двадцять один «Газель», яка не дуже підходила під роль міського транспорту. Тісний салон, низький дах, стандартні бокові роздвижні двері абсолютно не підходили під постійне відкриття-закриття. Того їх часто заміняли на звичайні розпашні двері. Того не дивно, що як тільки з'явилися альтернативи, перевізники швидко перейшли на них. Гарною альтернативою стандартним газелям були численні поробки на їх базі. В Україні головним їх виробником став Часовоярський ремонтно-механічний завод, що випускав автобуси під брендом «Рута». Перед вами первісток, модель ес пе ве п'ятнадцять. Я вже показував ранній варіант, без вікон в пластиковій надбудові. З ними автобус був масовим та зручним для пасажирів. Проте стало зрозуміло, що збудувати міський автобус на стандартному шасі складно. Тож завод отримав право на подовження шасі «Газелей». Це дозволило створити модель «Рута» ес пе ве сімнадцять. До речі, вона була уніфікована з вантажним фургоном, через що двері запасного виходу знаходилися ззаду. В Києві на міських маршрутах ці автобуси практично не експлуатувалися. Проте на приміських маршрутах вони були частим явищем. Але головним мінусом стандартної «Газелі» було те, що водій не міг нормально контролювати процес посадки та висадки з салону та роботу дверей. Тож в повітрі витала необхідність кардинально змінити сам автобус. Це вдалося інженерам Бориспільського автозаводу, які створили дуже вдалу модель БАС двадцять два п'ятнадцять «Дельфін». Вона отримала високий дах, великі вікна та лобове скло, автоматичні двері та значно вдаліше планування салону. До слова, при розробці нового покоління «Газель Next» нижегородські інженери вирішили додати до сімейства міський автобус, який за своєю ідеологією дуже дивно нагадує наш «Дельфін». Автобуси цієї моделі стали дуже популярними, тож темпи випуску були дуже високими. Перед вами шістисотий випущений екземпляр цієї моделі. Він побудований на рестайлінговій версії ГАЗ тридцять два двадцять один, і саме в такому вигляді їх було випущено найбільше. БАС, проте, випускав і інші моделі. Перед вами БАС або ЧАЗ А нуль сімдесят чотири Чорнобривець. Це була спроба створити автобус малого класу з найоптимальнішим плануванням салону. Проте, через агрегати ФАВ китайського виробництва він не став масовим.
Ну і також варто згадати, що двигун у нього все-таки знаходився спереду. Тобто пасажири, які заходили через передні двері, мусили обходити оцей величезний горб. Але були й чистокровні китайці. На прикладі цього Ліфан можна побачити, як можна зробити інакший автобус з габаритами газель. Але на вулицях міста можна було зустріти і експериментальні моделі. Перед вами Тур або Богдан А нуль шістдесят два, розроблений Укравтобуспромом і був спробою зайняти нішу між Дельфіном та Богданом. Але виявилося, що запропонований автобус був задорогий. І найкраще в цю нішу вписалися вже згадані РУТ. Але варто зазначити, що у цього цікавого Богданчика був оцинкований кузов. Продовжуємо дивуватися автобусній думці наших конструкторів. Автобус Богдан А п'ятсот один десять мав зайняти іншу нішу між А нуль дев'яносто два та великими автобусами. Але варто відзначити дуже дивне і невдале компонування дверей в один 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 один, що нівелювало всі переваги низької підлоги, яка була в цьому автобусі. На наступних прототипах він отримав нормальні широкі двері в базі. Більше того, на основі цього автобуса навіть зібрали два тролейбуси, які зараз працюють в Луцьку. Але найвдалішим автобусом цього типу розміру виявився Богдан А сто сорок чотири А сто сорок п'ять. Це була хоч і високопільна, але надійна та міська машина. Вона стала своєрідною заміною ветерана ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять. Київ закупив сто таких автобусів для використання на експресних маршрутах, які так і не прижилися. Проте в подальшому вони експлуатувалися як маршрутки, вони були на сто п'ятдесят п'ятому, сто шістдесят шостому, сто вісімдесят другому, двісті восьмому, двісті двадцятому, п'ятсот п'ятдесятих, ну та інших маршрутах, так і як автобуси. другий, п'ятий, одинадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, дев'ятнадцятий, сорок сьомий, п'ятдесят дев'ятий, шістдесят перший, ну та інші. На жаль, багато цих автобусів постраждали в зоні АТО та ООС, де їх використовували для евакуації мирних та військових. Ну і взяттям курсу на оновлення рухомого складу відправилися в А П сім. Але, на жаль, адекватної заміни в Києві їм так і не з'явилось. До речі, великим шоком для мене стало наявність спрощеної комплектації Богдан А сто сорок чотири. Це автобуси, які мали вікна на ущільнювачі, але масової вона не була. Погодьтеся, виглядає дуже дивно. Парадоксально, але вінтажні автобуси ПАС шістсот сімдесят два М зрідка можна зустріти на вулицях навіть зараз. Вони давно покинули місто як рейсові, але використання в якості службових дозволило їм дожити до дві тисячі двадцять третього та навіть дві тисячі двадцять четвертого років. До речі, випуск цих автобусів припинився аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тобто майже до самого розвалу ес ер ес ер випускався такий, ну, не побоюсь цього слова, застарілий автобус. Ще одна легенда нульових – мікроавтобус Івеко Турбоделі, який збирали в Україні на Кременчуцькому автоскладальному заводі. Він мені запам'ятався гладким шкірзамом на сидіннях і позою, в якій доводилося, е, стояти, щоб глянути у вікно. Також можемо побачити поширене тоді явище, коли замість реального маршруту вказувався номер того, який ця маршрутка дублювала.
Але одразу хочу сказати, що саме цей автобус, тобто це перед вами не маршрутка, це саме автобус, оскільки тоді маршрут номер шість взагалі був дуже рідкоходящим і фактично примарним. Ну, а також і ця е, світлина цікава наявністю старої вивіски супермаркету «Фора». Мабуть, ви вже й забули, що вона була такою. А тепер невеличка пауза. Ви вже задонатили на Зе Се У, Ен Ге У, Те Ер О, адже саме завдяки цим людям ми досі можемо жити в наших рідних містах, спати в своїх ліжках, ну, а також взагалі забезпечують те, щоб ми могли далі продовжувати жити. Тому я дуже прошу, задонатьте хоч якусь суму, яку ви можете собі дозволити на потреби наших військових. Їм потрібна кожна ваша копійка. Тому, будь ласка, задонатьте в той фонд, якому ви довіряєте. Ну, а якщо раптом у вас є ще можливості, або ви хочете підтримати мій канал, щоб відео виходили регулярно, в описі під цим відео ви знайдете ка-, картку Приватбанку для разових, ну або неразових платежів. Дуже вам велике дякую. Ну а ми продовжуємо вивчати історію міста Києва і його транспорту. А тепер переходимо від маршруток до іншої, значно більшої техніки. Перенесемося на початок дев'яностих, адже нам слід прослідкувати коріння двох поширених моделей українських тролейбусів. Перед вами Київ одинадцять, зчленований тролейбус, який був розроблений на КЗЕТі. На жаль, тролейбус виявився дуже сирим, тож його експлуатація була дуже коротка, але він встиг стати прототипом одразу для трьох тролейбусів: Пе Ем Зе Те один, Бе Ка Ем А Ка Ес Ем двісті тринадцять та Київ дванадцять нуль три. Також ви, мабуть, звернули увагу, що тролейбус на маршруті без фар. Так от, на початку дев'яностих років це, на жаль, була поширена практика. Купити нові було вже складно, тому й вирішили економити на них. Вважалося, що міському транспорту фари ні до чого, адже вночі вулиці освітлюються. Добре, що згодом зрозуміли абсурдність даної думки. Ну, а щодо самого моделі тролейбуса, то, можна так сказати, це була україно-радянська спроба скопіювати тролейбус марки «Шкода п'ятнадцять Те Ер». Звісно, не, вона не була такою вдалою, як оригінал. Крім Київ одинадцять, існував і одиночний його варіант – Київ одинадцять У. Але дана модель теж не відрізнялася тривалістю експлуатації. До речі, також ви можете побачити ветерана тролейбус марки «Шкода дев'ять Те Ер», яких було поставлено в Київ аж тисячу двісті двадцять штук, що було світовим рекордом за кількістю поставок однієї марки тролейбуса в одне місто. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня зберігся лише один дуже жахливому стані тролейбус цієї марки, який виконує роль технічки, ну а також десь близько десятка кузовів різної степеню збереженості. Переходимо до нащадка Київ одинадцять, Пе Ем Зе Те один. Хоча правильніше буде сказати, що це і є Київ одинадцять, якому усунули дитячі болячки. На Південмаші цей тролейбус опинився по вказівці тодішнього президента України Леоніда Кучми, який, до речі, до політичної кар'єри був директором цього заводу.
який вирішив хоч якось зберегти виробництво на цьому заводі. П М З Т один по максимуму лишили болячок Києва одинадцять, і він опинився майже в усіх тролейбусних системах України. І не тільки. Його можна було зустріти в Кишиневі, Ашгабаті, Москві, Оренбурзі. Проте через неекономічну реостатно-контакторну систему керування більшість тролейбусів пройшли процедуру укорочення і отримали індекс П М З Т один Р або Т два П. Проте в Києві таких прикладів не було. Але ця світлина цікава і іншим. Адже тут ми бачимо процес ліквідації однієї з пожеж на Шулявському ринку секонд-хенду. За весь час цей ринок горів тричі. І остання пожежа, яка була, була такою сильною, що серйозно пошкодився Шулявський міст, а дим від пожежі потрапив навіть в метро. Ну і фактично саме це і почало епопею із Шулявським мостом, про який, я думаю, ви всі знаєте. Останніми маршрутами, де можна було зустріти П М З Т один, були сьомий, двадцять шостий, тридцять дев'ятий та сорок перший маршрути. Останні тролейбуси цієї моделі пішли з маршрутів в дві тисячі десятому році. Ну а конкретно цей тролейбус мені сподобався своїм голубим ор-, окрасом, який практично тотожний сучасній лівреї дніпровського тролейбуса, де, до речі, і ходять останні представники цієї моделі. Тобто, якщо ви ще хочете поїздити на цьому легендарному тролейбусі, одна машина ще їздить в Житомирі, а також п'ять в Дніпрі. Більш щасливим і вдалішим виявився П М З Т два, який став наймасовішим українським тролейбусом. І в ряді міст Дніпро, Полтава, Донецьк є основою тролейбусного парку. В Києві дана модель експлуатувалася до дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, а на фото ви можете побачити дорестайлінгову модифікацію цього тролейбуса. Але, тим не менш, київська історія тролейбусобудування не завершилася з перенесенням виробництва. За випуск тролейбусів вирішив взятися завод «Авіант», який також не хотів лишатися без роботи. Тому розпочалися роботи над прямим нащадком Києва одинадцять, моделлю Київ дванадцять. Вона отримала вклеєні вікна і, головне, алюмінієвий корпус. Це дало змогу усунути можливість появи корозії. Прототип Київ дванадцять нуль нуль недовго поїздив вулицями, причому навіть без пасажирів. Більш успішним став Київ дванадцять нуль один, який через свій білий колір, а також наявність всього в одному екземплярі, отримав прізвисько Біла Ворона. На цій світлині також кидається в вічі величезна вивіска супермаркету Сітіком. І ця мережа була легендарною. В дві тисячі шостому році, коли він відкрився на другому поверсі супермаркету «Велика кишеня» на Борщагівці, він одразу став найулюбленішим місцем всіх борщагівських підлітків. Адже це було перше місце на районі, де можна було поклацати різні телефони. Siemens, Nokia, Samsung, ел джі, Motorola. Більше того, ці телефони стали головним файлообмінником району. Різні смішняві картинки і відео, тоді ще не знали, що то були меми, музика, що там тільки не було.
Ех, епоха інфрачервоних портів. Яка ти ностальгійна. Проте в серію пішов інший прототип – Київ дванадцять нуль три. Своїм незвичним для Києва зеленим кольором він одразу виділявся серед інших. Ну, а ще дуже показовою була марка тролейбуса «Київський», яка асоціювалася не тільки з тортом, ну а й з тролейбусами. На жаль, в депо не захотіли заморачуватися з дотриманням заводської лівреї, і тому фарбували аби як і аби яку фарбу зеленого кольору, через що машини дуже швидко візуально постаріли. Трохи відволічемося на одну історичну світлину. Перед вами ДАК двісті сімнадцять Е на тролейбусному маршруті номер три, який запустили після ліквідації трамваю номер п'ять. Його колії ще лежать, проте руху вже немає. До речі, сам тролейбусний маршрут номер три пішов в того ж дві тисячі першого року, коли був закритий трамвай. Через неповні три місяці після закриття трамвая і туди спочатку був величезний випуск двадцять гармошок, що практично компенсувало п'ятий трамвай, адже там було десять поїздів. Але дуже швидко випуск сильно зменшився. Даки замінили малими юмзиками, ну і плюс відкриття сорокового маршруту з переорієнтуванням пасажиропотоків прийшли на користь. Якщо раніше можна було прийти на зупинку і гарантовано сісти через п'ять хвилин, як раніше, потім це стало фізично вже неможливим. До речі, щодо третього маршруту, ще варто зазначити, що первісним його номером був тридцять перший. Але дуже швидко вирішили, що негоже в центрі міста їздити маршруту з таким високим номером. І тому зробили своєрідну рокіровку. Тобто старий тролейбусний маршрут номер три, який їздив від проспекту Свободи до вулиці Чорнобильської, отримав номер тридцять один, ну а номер три перейшов до цього тролейбусу, який замінив п'ятий трамвай. Повернемося до історії київського тролейбуса. Я вже згадував про те, що МАЗ сто три Т став першим тролейбусом в Києві з низькою підлогою. І те, що його планували випускати на КЗЕТі. Так ось, саме цей тролейбус з подвійним логотипом та виставковою наліпкою з характеристиками на вікні і, ну, є перед вашими очима. Також я згадував, що оцей дуже цікавий фісташковий колір є мінською лівреєю. Проте першим стовідсотково низькопідлоговим та українським тролейбусом став ЛАЗ Е сто вісімдесят три. Це був один з найкращих тролейбусів пострадянського простору, адже в основі мав Mercedes-Benz Citaro. До речі, саме тому під час війни, коли масово стали постачати гуманітарні автобуси, Київ так і захотів брати Мерседеси Citaro. Щоправда, до нас в місто потрапили не тільки вони. Проте в Києві більш масовим тролейбусом став членований ЛАЗ Е триста один. Це є гарна машина, проте на вулицях їх стає вже все менше і менше. Через особливість реостатів при русі машина видає дуже противний писк, через який його й не взлюбили мешканці будинків, біля яких ходять ці тролейбуси. До Євро дві тисячі дванадцять масово оновлювали рухомий склад транспорту міста Києва. Тому ЛАЗ не міг бути осторонь. Він запропонував покращену комплектацію з кондиціонерами, сірими поручнями та новими високими сидіннями. Крім того, вони позбулися надокучливого писку та отримали нехарактерний для міста білий колір.
Ну, через що і отримали прізвисько БілАЗ. Але українські конструктори не зупиняли свою роботу та удосконалили ЛАЗ Е сто вісімдесят три, Е триста один. З нього вийшли тролейбуси Богдан Т сімсот один та Т дев'ятсот один, які зараз і складають основу тролейбусного парку міста Києва. Перші партії тролейбусів були закуплені до Євро дві тисячі дванадцять, про що нагадують характерні наклейки. А також уже певною мірою мематичний банер кращому транспорту в Києві бути. Одним із наймасовіших українських тролейбусів став Богдан Т сімсот один. Дані тролейбуси курсують вулицями і дорогами Криму, Вінниці, Хмельницького, Луцька, Черкас, Сум, Харкова, Одеси, Херсону, Полтави, Києва і навіть Любліна. А один такий тролейбус навіть якимось чудом занесло в підмосковне Відноє. Ну і, завершуючи це відео, красивий кадр новенького тролейбуса Богдан Т сімсот один на фоні лави. Як я вже зазначав, характерною особливістю цієї поставки були банери зі слоганом «Кращого транспорту в Києві бути». Ну а на завершення я ще раз хочу повторити цей слоган «Кращому транспорту в Києві бути». Вірте в це. Дякую за перегляд. Ну що, дізналися для себе нові цікаві факти? А які у вас є спогади з транспорту міста Києва? Поділіться з ним в коментарях. Ну, а я вам дякую за перегляд, а також прошу підписатися вас на мій канал, адже ли-, мені лишилося зовсім трошечки підписників, до, щоб набрати кількість в тисячу підписників. Зразу скажу, що мій канал не має жодної розкрутки, все ви, ви виключно алгоритмами Ютубу, а також інших соцмереж. І тому всі глядачі є в мене справжніми, за що вам дуже велика вдячність. Також по-, поставте вподобайку, якщо ви ще це не зробили. Ну і, звісно, напишіть коментар, а також нажміть дзвіночок про те, щоб знати про вихід мого нового відео, яке неодмінно буде. Ну, а також велика вдячність найхоробрішим, наймужнішим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу волю та свободу на лінії фронту з одним із найстрашніших і найсильніших наших споконвічних ворогів – москвинами. Велика вдячність Зе Се У, Ен Ге У, теробороні, силам спеціальних операцій, прикордонникам, волонтерам, рятувальникам, залізничникам і всім, завдяки кому наша країна ще досі існує і досі стоїть на ногах. Попри все. І тому, будь ласка, задонатьте в фонд, якому ви найбільше довіряєте. Ваші кошти будуть просто неоціненною допомогою їм. Адже потреби дуже великі і вони дуже необхідні. Ну, а якщо раптом у вас є вільна можливість, або вільні гроші, або ви просто хочете підтримати мене та мій канал в тому, щоб мої ви-, відео виходили регулярно, то ви в описі під цим відео ви знайдете номер картки, на яку ви зможете задонатити разовим платежом, ну або не разовим. Все на ваш розсуд, але, звісно, я вас не змушу. Це виключно ваше бажання.
Ну, а я взагалі вам говорю ще раз спасибі за це відео. Спасибі, що ви його додивилися до цього моменту. Ну і до нових зустрічей. Дякую вам. Бувайте!